Доброго вечора, шановні. Ось і прийшов час продегустувати груша Вікторія. Ось така чотирьохрічна, четверте літо оце. І на неї привита гілка Платоновської. Оце отака платоновська груша. От я хочу зараз зважити, ну і продегустувати. Візьмемо Вікторію. Такі груші дуже крупні. Ось, дуже просто. Я навіть не знаю, я ось, бачите, підпорочку зробив, бо гуляка дуже. І тут підпорочка. Просто Вікторія дуже крупна. Ось. Ну, три грушки я візьму Вікторії. Ось вже оси. Як бачимо, добираються оси. І три грушки, або і ця вже Платонівська, ось бачимо. Ось я угін. Вже вона м'яка також. І три груші візьмемо Платонівської. І зараз ми їх зважимо, а потім продегустуємо. Ну, Вікторію дегустувати я не буду. Чому? Грушок мало. Хоча продегустую. Так, починаємо. Вікторія. 294, 320 і 280. Так, Платонівська. 184, 204 і 250, 248. Ну, в районі такі доходять вони. Ну, в середньому вони, Платонівська, оце вони в середньому такі 180 по 200 грамів. Так. Зараз оця наче м'ягенька. Зараз я попробую так, щоб Бо операторів нема. М'якоть твердая. Ось. З крупинкою такою легкою. Вкус попробую, скажу. Смак солодка, без кислинки і, як би вам сказати, такий беровий привкус такий, іменно от бери, без терпкості, без нічого. Просто бомбічний. Ну, давайте попробуємо тепер Вікторію. За Вікторію, що я можу сказати? Вікторія — це є Вікторія. Хто ось такими грушами вирощує. Це осіння. Сама-сама-сама вкусна бера. Дивимося, яка м'якоть. Вообще бомба. Карамельний такий аромат, привкус, сочна. Заодно з неї не тіче, так як із бер тіче. М'якоть і не картопляна, як ото є, але от вона сочна, дуже-дуже вкусна, дуже. Такий ніжний привкус. Ну, оце якось оце так, коротше, товариші. Уже ми знімаємо ці грушки, тому що вже прийшов період їхнього споживання. Ну, а це якось так. До побачення.